А це відео насправді призначено для того, щоб я вам розповіла історію сухого закону та алкашів. Ми за спорт, ми це пам'ятаємо. Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеєю, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором, і не тільки. А ще пам'ятаємо про золоте правило: хто підписався, той не в лохах остався. Беріть кальмарчиків, чипсики, сухарики, а пиво буде.
Чудово, Джиммі.
Історія пива є однією з найцікавіших і найдавніших у світі напоїв, що поєднує у собі традиції, культуру та науку. Пиво супроводжує людство протягом тисячоліть. Його шлях від прадавніх часів до сучасних виробничих технологій має безліч захопливих моментів, бо, як і все в нашому світі, воно з'явилося випадково. Згідно з археологічними даними, пиво було відомо ще в Месопотамії близько шести тисяч років тому, до нашої ери. Перше згадування про пиво зустрічається в шумерських текстах, де пиво мало важливу роль у повсякденному житті, в релігійних обрядах та навіть у соціальних взаєминах. Відомо, що шумери вживали пиво з ячменю, існували навіть спеціальні хлібні пивоварні. Але до того, як пиво почало існувати, одного разу якийсь пекар забув тісто на сонці, і воно почало бродити. І він подумав, хм, а чого б мені не спробувати? До речі, з цієї причини теж люди жили не так довго, як зараз, тому що дуже багато чого напробувалися, і потім... Після проби він зрозумів, що через деякий час напій окриляє. І зрозумів, що може то й потрібен цей рецептик таки взяти свою записну книжечку. Згодом люди почали додавати всяких викрутасів у виді трав, пророщених злакових, тобто солод та навіть деяких спецій. У давньому Єгипті пиво також було популярним. Ще в ті часи вони мали понад двадцять сортів пива. Єгиптяни варили пиво за допомогою ферментації ячменю, пшениці та інших зернових культур. Ті, хто варили пиво у давньому Єгипті, вважалися богами Осірісами, які дають цей чарівний напій. Відомо, що пиво було повсякденною частиною життя і, звичайно, найголовнішим напоєм всього життя. Пиво часто вживали чоловіки, жінки та навіть діти. А виправдовувалося це все, то, що цей напій має магію, отак от і з'явилися алкаші. А ви що думали? Я не здогадаюся, чи я вам цю інформацію не донесу? Це була секретна інформація, але ви її тепер знаєте. Спочатку у середньовіччі пивоваріння перейшло до греків та римлян, хоча вони, окрім вина, нічого не признавали. В їх головах не вкладалося, як оці європейці та єгиптяни можуть робити щось із пшениці і щоб воно ще реально плавало. Але доки не спробували, не вірили.
В цьому періоді пиво набуло нових технологій, і майже кожен монастир у Європі мав свою пивоварню. Ченці покращували методи пивоваріння, розробляючи нові рецепти та експериментуючи з різними інгредієнтами, зокрема з хмелем. І тут-то, як то кажуть, понеслась душа у пляс. У шістнадцятому сторіччі вживання пива у Швеції було в сорок разів вище, ніж зараз. Деякі вчені це виправдовують тим, що у Швеції це ж все-таки країна морепродуктів, і так вони якось хотіли прибрати цю спрагу. І ще одна з причин, чому люди зловживали пивом, то що раніше воно було набагато калорійнішим, ніж зараз. Раніше пиво представляло собою лютий заміс із ячменю, води, хмелю, і в сімнадцятому сторіччі нарешті алкоголізм тогочасних людей трошечки почав спадати, тому що з'явилися чай, кава, перші какао-боби та перший шоколад. От тоді вже люди захотіли спробувати щось нове, окрім цього магічного напою або напою, як то правильно, я не знаю. У дев'ятнадцятому столітті із розвитком індустріалізації пивоваріння стало масовим процесом. У Німеччині в тисяча п'ятсот шістнадцятому році був прийнятий знаменитий Рейхсгабот – закон про чистоту пива, який встановлював вимоги до складу пива, дозволяючи використовувати лише три інгредієнти – воду, ячмінь і хміль. Цей закон допоміг покращити якість пива і сформував стандарт, який став важливим для розвитку пивоваріння у Європі. З часом пивоваріння почало вдосконалюватися, і воно вже дійшло до Великої Британії. А там, в свою чергу, робили ель. І воно почало конкурувати з добрим хмельним пивом. І щоб у Великій Британії ель не втрачав популярності своєї, почали ще більше додавати туди алкоголю, тобто щоб воно було ще міцнішим. В той час у Німеччині почали ще додавати хмелю, ще додавати ячменю, щоб пиво було іще міцнішим. І така конкуренція продовжилася десь років п'ятдесят, але все ж пиво перемогло. Ну і так пиво почало поширюватися по всій Європі. Наприклад, у Чехії воно стало прям найвід'ємнішим продуктом культури, а в Бельгії почали виробляти пиво ламбік. Це пиво, яке ферментується в результаті природньої мікрофлори. Коротше, дуже цікава тема про пиво у Німеччині.
Я можу навіть спробувати. Якщо на цьому відео <laughs> набереться десять лайків, то я зніму обов'язково про Октоберфест. Сухий закон – це закон, що забороняє або істотно обмежує виготовлення, зберігання, продаж, перевезення і споживання алкоголю. Від понад сто років тому в С Ш А почали боротися з алкоголізмом. Бо далі було неможливо. В країні прийняли сухий закон, проголосувавши за вісімнадцяту поправку до Конституції Америки. Напої, які були міцніші за лимонад, було заборонено продавати. Але, як ми знаємо, люди до всього пристосовуються. Тільки от даже хліба не давай, да й пиво продати. Виробники соків спеціально так з-під палку запаковували туди пиво. От ти купляєш сік, а там пиво. От, наприклад, це, цей сухий закон таки призвів до кризи в країні. І економіка зазнала таки значних збитків. І, до речі, легендарні мафіозі того часу, такі як Аль Капоне та Джекі Лучано, знайшли в сухому законі золоте дно. На ньому зробили собі статки і багато відомих українських родин.
За часів С Р С Р.
Попри це все, алкоголь можна було купити в аптеці. Раніше такий алкоголь, як віскі, бренді та коньяк, вважалися ліками, і тому бажаючих оздоровитися було, ну, мільярди з мільярдів.
Доброго дня. А можна у вас віскі взяти? Я кашляю. А у вас е, є цей ром? Ну, понимаете, этот, э, нога болить дуже сильно. А у вас є, е, ну, віскі або там бренді? Мені, коротше, для серця, для душі потрібно.
І потім ці два фактори отак от підштовхнули президента все ж таки відмінити цей сухий закон.
Можна до вас?
Да.
Я хотіла вам повідомити, що ми, коротше, в глибокій сраці.
Е, чому ми в сраці?
На жаль, наші люди виявилися кмітливішими за нашу систему, і тепер потрібно відміняти закон. Ладно, хорошо. Давай тоді відміняти сухий закон. Окей. Ой, дістала ви мене вже.
І просто далі вже буде розвиватися це нелегальне виробництво алкоголю. І плюс воно не оподатковується. А звідки ж ми будемо брати гроші в країну нашу, якщо у нас немає податків на алкоголь? А алкоголь, ой-ой-ой, скільки грошей та приносить. От так і вирішив, ну, коротше, все. Хто хоче, той бухає, хто хоче, той не бухає.
А як ви думаєте, яку ситуацію ми маємо зараз? Чи у нас гірша ситуація з алкоголем, чи майже така ж залишилася? Це питання залишається відкритим у коментарях. Відповідайте мені, дуже приємно читати ваші коментарі з запитаннями, вашу критику теж, що мені можна покращити мої відео, що краще залишити. Я знаю, що вам сподобалося моє відео, тому що я старалася, монтувала, придумала сценарій і виставляла світло півгодини. Дуже дякую, люблю, цілую та обіймаю.